Так, поки в мене таке рукодільне натхнення, хочу зробити старт і з вами розпакувати ось такий наборчик, який в мене теж дуже-дуже чекав свого часу. І так ще чомусь захотілося мені в цьому літньому сезоні розпочати ось такі набіри, роздивитися з вами, що в ньому, тому що я таких ще не вишивала, от, але дуже хотіла спробувати. І також, я вам показувала, замовляла Чарівної країни ось такий органайзер для бісеру. Тому давайте пакувати і давайте дивитися, що ж там нам поклали. Зняла пакування, щоб вам тут <laughs> не шарудіти. От, давайте роздивлятися. Ну, по-перше, органайзер. Я його обирала, саме такий хотіла. Мені здається, що він має бути зручний. І тим паче тут є така кришечка прозора, і буде все видно. Мене чекають також мілхілівські набори, то думаю, що буде, ну, класно, буде цікаво сюди його пофасувати. Так, і сам наборчик. Сам наборчик виглядає ось так. Тут у нас такі деталі пластикова. І ось скільки. Ой, дивіться, скільки у нас тут деталей. Ось так вони виглядають. Так, ще будемо з вами тут збирати його. <laughs> О, нічого собі. Прикольно. Так, що нам далі тут вклали? Ну так, паспорт якості, до речі, тут теж він був. Вони його вкладають, звісно. Ну, завжди в свої вироби Чарівна країна вкладає. Ой, дивіться, яка гарна листівочка. Клас! <laughs> Була вкладена <clears throat> така листівочка. Дуже приємно, <laughs> дуже приємно. Так, побачимо, що в нас тут є інструкція. І ось в такому вигляді, дивіться, всі пакетики вже порозкладали. Угу. Інструкція і такі у нас кольори. Ой, які яскраві, які ж яскраві. Дивіться.
Клас, ще й магнітик, так, це у нас буде на холодильник. Бабінка, голочки. Ой, ну так все так класно. <laughs> Так прямо. А ще одна голка, дивіться, вже третя. Так, 1, 2, колір 3, 4, 5, 6. Отака у нас кольорова гамма. <clears throat> Ще раз нагадаю, має так виглядати по завершенню. Бачила у деяких дівчат. Ну, мені надзвичайно сподобалося. Ну, саме цієї пляшечки не бачила, а інші бачила. Так, ну, схемою світити не буду. Так, що у нас тут? Ну, по інструкції ось трошечки покажу вам, як її потім збирати. Ну, така інструкція. Ну що ж, <laughs> розпаковочку з вами наборчика зробила. Зараз буду розбиратись, <laughs> як то все збирати, тому що, знаєте, вишити то ще ну, одне, а потім ще його збирати, пришивати. <laughs> Дуже цікаво, я прямо таки заінтригована. Тож, я пішла розпочинати, а з вами зустрінемось трошечки пізніше. Так, дівчатка, вишила я ось тільки, вже ось тільки. І, знаєте, подумала, що вмикати, так, до та після це занадто якось просто і швидко. А так як тут робота невеличка, я думаю, що, можливо, комусь було би потрібно або цікаво подивитися, як же взагалі вишивати, як кріпити нитку, з чого починати. Я теж колись не знала і, знаєте, дуже багато зберігала якихось відео. Не завжди було зручно, що в одному як починати, в іншому як переходити там на інший ряд, ще в третьому, як то там кріпитись. Ну, взагалі-то хотіла вам показати, можливо, все це в одному відео. Можливо, комусь буде це цікаво, тому що це не важко і дуже цікаво. Головне, це такий швидкий старт і фініш, і цікавий, він захоплює, і одразу вже бачиш результат, який в тебе виходить. Тому давайте повишиваємо разом. <laughs> Поїхали!
Тож, поїхали. Значить, в наборі вже є ниточка, так, мононитка, яку ми будемо вишивати. Бобінка така. Я вже собі приготувала. Ось цю ниточку відрізала, так, скільки потрібно. Дивіться, ми будемо вишивати в одну нитку, так і виробник пропонує, це написано в інструкції, в одну ниточку. Тому давайте будемо кріпитися. Починати виробник теж пропонує, звідки він пропонує починати з <clears throat> лівого нижнього кутка і рухатися догори. Тому я так і зупинилась і закріпила нитку, щоб був початок повний ряд. Тому ми зробимо те саме, що і спочатку. Так? Ми будемо кріпити нитку і починати з нижнього лівого куточка. От нам потрібно прошити наступний ряд. Ми його знаходимо тут. Так, я собі вже відмітила, так, який буду починати. Так, ну от ми бачимо, нам потрібна одна ось такого кольору. Це в мене жовтий. Бісер я теж розподілила по собі, по органайзеру, так, і буде зручно. Значить, що ми робимо? Ми проколюємось в нижньому лівому куточку, так? А з цієї сторони ми ниточку залишаємо такий хвостик. Зараз ще раз зроблю так. З цієї сторони ми залишаємо ось такий хвостик, навіть такий здоровецький залишу, щоб було краще видно. Далі ми набираємо бісеринку того кольору, який нам потрібен. В даному випадку це ось така жовтенька. Так? І вколюємося у навскоси, тобто у верхній правий куток. Прошили. Далі повертаємося назад і зав'язуємо для такого, знаєте, для <laughs> надійного кріплення, зав'язуємо ці два кінці. Просто робимо, зараз мені так буде зручніше.
Робимо такі, ну, якби три вузлики, так? Десь рази три закріпіть. Так, коли ми зав'язали, ну, десь рази три, так, прив'язали, підтягнули ниточку, так, бісеринку. Ось вона, так, наша бісеринка. А з цієї сторони, там, де ми зав'язували ці вузлики, так, ми цю ниточку просто не відрізаємо поки що, а ось так ми її будемо притримувати пальцем, так? Дивіться, ось вона у нас буде. Ми її будемо пришивати, так буде дуже надійне кріплення. Так, <clears throat> далі. Далі виколюємось у нижньому лівому куточку, ось отут. Нібито ми вишиваємо хрестиком, ось викололись. Далі дивимось по схемі, у нас дві йде жовтеньких. Набираємо і у правий верхній. Все те саме. А знизу будемо пришивати ще, прикріпимо цю ниточку по ходу діла, скажімо так. Да і все. Так, далі продовжуємо, виколюємось, набираємо бісеринку потрібного кольору, так, і в правий верхній куток. Знову виколюємось в нижньому лівому. Дивимось, у нас по схемі, де вже інший колір під номером 2. Ось так він виглядає. І все те саме продовжуємо до кінця ряду. Виколюємось в нижньому лівому, набираємо бісеринку і повертаємось у правий верхній. От таким чином, аби всі наші бісериночки були в одному напрямку. Потім по завершенню ви побачите, зараз просто ми їх чіпаємо, то вони <laughs> ну, можуть то так, то так, але в цілому вони будуть в одному напрямку. Так, продовжуємо до кінця ряду.
Так. Так, тепер <clears throat> ми набираємо останню бісеринку, останню, ще трошечки ближче. Вона йде у нас з цього темнішого кольору. І робимо поки що те саме. Так, і завершуємо цей ряд. Далі наступний ряд нам потрібно шити тепер з правої сторони на ліву. Тобто ми не закріплюємо нитку, ми не завершуємо, а ми продовжуємо, поки не закінчиться нитка. Що ми робимо? Тепер ми виколюємо голочку у правому верхньому куточку. Ось тут. Ось так. Бачите? І тепер ми будемо шити навпаки, зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу. Але напрямок той самий, щоб бісеринки були в одному. Так, набираємо бісеринку і проколюємось тепер у лівий нижній, аби повернутись. Ось, дивіться, і напрямок бісеринки буде той самий, що і тут. Знову ж таки, вколюємось у правий верхній куток, набираємо потрібну нам бісеринку і вколюємось у нижній. Так? Далі знову правий верхній куток, потім бісеринка і лівий нижній куток.
Так. І так ми робимо цей рядочок, поки у нас не завершиться ниточка. Так, дивіться, ну, наприклад, в нас завершується ниточка. Або давайте ще з цієї сторони перейдемо на верхній ряд, тому що ми тепер завершили з лівої сторони, і нам потрібно тепер вверх, так? Наверх піти і піти направо. Що ми робимо? Ми виколюємось просто от над нею, ось сюди. Тепер у нижній лівий куточок, як і починали, так? Ось ми викололись. І дивимось по схемі, що у нас там. Так, дивимось, беремо бісеринку і знову ж вколюємось у верхній правий. І так поїхали далі. Цей ряд, знову ж таки, нижній лівий куточок. Набираємо бісеринку і верхній правий. Ну, давайте уявимо, що, в принципі, у нас нитка і так завершується. Але нам потрібно нитку кріпити тепер, ну, якось її закріпити. Так? От нитка у нас завершується. Ми її виводимо на сторону зворотню, так? Перевертаємо нашу заготівочку. Ось, до речі, де ми кріпилися, бачите, спочатку. Так, перевертаємо нашу заготівочку і бачимо тут такі рівнесенькі, гарнесенькі наші стовпчики, так? От як ми їх нашили, ниточку. І тепер ми ось цю нитку, яка в нас залишається, ми просто продіваємо за наші стовпчики. Ось таким чином. Зараз покажу вам. Ось таким чином проділи ниточку без ніяких вузлів. Ось таким чином. І тепер, що ми робимо? Тепер можна ці наші два хвостика просто відрізати ножичками з однієї сторони і ту, що ми кріпили на початку, бо ми її вже закріпили. І ось така охайна, красива задня навіть частина, дивіться. І що отримується у нас попереду.
Клас. І так само зараз буду починати знову ж таки кріпити нитку тим же самим способом і продовжувати по схемі вишивати далі. От, маю надію, вам буде це корисно, кому це потрібно. От, і вже, думаю, наступне включення ми вже з вами побачимо, або я <laughs> додумаюсь, як її збирати, можливо, засніму це, а якщо ні, то вже побачимо, що ж в мене вийде <laughs> і як то буду я збирати ось ці всі заготовочки. Тож, дівчатка, до наступного включення. Ну що ж, перед вами вже майже завершена робота, але ще все ж таки процес. Вчора я майже завершила саму пляшечку, і сьогодні я вже взяла іншу частину пластикову і вже робила верх, ось, що представлено виробником. І хочу поділитися перед тим, як її збирати, враженнями, тому що вони є. І так як я вперше вишивала бісером, в принципі, по дереву, таку прям роботу-роботу, і по пластиковій основі, то в мене є вже враження. <laughs> Хочу з вами поділитися, поки це пам'ятаю, поки це от-от. І що хочу сказати. Надзвичайно сильно сподобалось вишивати на пластиковій основі. Коли порівняти, тут настільки рівно лягає бісер, подивіться, мені так сподобалось. Трошечки незручно те, що він прозорий, і, то, звісно, знаєте, так очам важко, але те, наскільки гарно лягають бісериночки, мені сподобалось більше, ніж на самій дерев'яній основі. До речі, от позаду, от як, в принципі, як я і показувала, закріпляю без, ну, просто протяжками, так, в ті стовпчики, що вже нашиті. Тому так охайно, в принципі, все вийшло. Ну, дуже сподобалось. Бісеру тут залишилось, ну, перед вами, ви бачите пакетики, це залишки. І тут.
Ну, залишків не те, що прям багато. Їх взагалі би не хватило на ще один якийсь відшив, там, звісно, ні. Але трошки є. Органайзер дуже зручний, теж перший раз використовувала. І те, що тут є такі так, магнітики, голочку можна собі прикріпити. Ну, клас, дуже зручні у Чарівної країни. В принципі, як наборчиком таким <laughs> вишивала. Ну що ж, залишається мені зібрати ось ці частини всі. Так, от є в нас ще така декоративна ниточка, наліпка, голка. І потрібно ці всі детальки зібрати. Я думаю, що зараз приведу до ладу цю деталь. Подивлюсь інструкцію, як має бути. Ну, я думаю, якось таким чином це має відбуватись. Ну, зараз подивлюсь, як по інструкції, і вже <laughs> не буду експериментувати, як <laughs> на камеру знімати. От, тому що не буду казати те, чого не знаю. Зараз сама спробую і побачимо, як то буде виглядати. І вже тоді розповім. А саму вишивку бісером по дереву, то, ну, цікаво, скажімо так, як переключитися з одного процесу або відпочити так, від основного якогось процесу, то я би дуже рекомендувала, мені дуже сподобалось. Ну, а на пластику то взагалі. <laughs> Навіть не очікувала, що так красиво, так рівнесенько вони всі так лягли, дивіться, ще раз. Ну, клас. От прям дуже сподобалось на пластику. Подивлюсь, можливо, якісь вироби ще є саме на пластику. От, ну що ж, <laughs> буду збирати, тоді вже покажу вам сам фініш. Ну що, не можу натішитися, тому що стався ще один фініш. Ну, звісно, ви знаєте, який, але не можу стримати емоції. Дуже-дуже-дуже класний вийшов фініш. Сказати, що я в захваті, нічого не сказати просто. Ой, <laughs> ну так незвично, вона така об'ємна вийшла. Ну просто клас. Знаєте, я навіть магніт вже приклеїла, трошки йому треба часу, аби просохнути, але я вже не могла дочекатися, хотіла показати, ну настільки вона гарна, та пляшечка вийшла. Прошита, така товстенька, об'ємна. Знаєте, єдине, що хотіла сказати, от я робила її вперше. По інструкції показано тільки, як її Ну, тобто, яку за чим деталь класти. Так? Тут було 4 деталі, їх було потрібно зібрати і потім прошити. Як прошити, що прошити. Ну, тобто, я робила вперше і, правда, я не знала, де його знайти, в Ютубі нічого такого немає. Для мене було маловато інструкції, тому хотіла вам трішки розповісти швиденько. Оця жовта ниточка, я придумала такий вузлик заховати під останню панельку. Так, і вивела її з цієї сторони, а потім проколола всі 4 деталі. Пройшлась, так, ну, швом голкою вперед і закріпила позаду теж такий, ну, якби міні-вузлик, не вузлик, а така закріпочка. От. І наклеїла наклейку. <laughs> Клас. Ну що, побігла її вішати на холодильник, буде мене радувати. Клас. <laughs> Чарівна країна порадувала, думаю, це не остання пляшечка. Виберу якусь ще, теж така буде відпочивалочка. Ну, клас, дуже задоволена, вишивайте. Таке невеличке відео, інструкція <laughs> по збору. От, то вишивайте, насолоджуйтесь, це дуже тішить, дуже радує, дуже класний старт і фініш. Всім гарного вечора, гарних переглядів. Побачимось!